Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і ми з вами дізнаємося про неочікувані події в найближчому майбутньому. Отже, давайте будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання і послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. Чого ж ви не очікуєте? Тут говориться про якусь новину, яку ви отримуєте, і ця новина буде вас злити, вона буде вас злити, буде виводити вас на емоції. В якійсь спільноті десь ви попадаєте тут, і це можуть бути ваші знайомі, це можуть бути колеги по роботі, можливо, коло ваших родичів. Кожного по-різному буде програватися, тут збираються люди, і попавши в цю компанію, ви дізнаєтеся про якусь новину, якась інформація до вас доходить. З чоловіком це пов'язано, інформація має відношення до якогось чоловіка. Чоловік, з яким на сьогоднішній день у вас перерваний зв'язок і немає спілкування. Можливо, цей чоловік ваш колишній, так, колишні відносини, і тому між вами змалювалася відстань, і спілкування на даний момент тут не видно, немає зв'язку, немає контакту з цією людиною на відстані. Все на відстані. І інформація, яку ви отримуєте, буде виводити вас на емоції. З'явиться бажання піти на зустріч з цією людиною, обговорити з ним те, що ви сьогодні почули. Ну, а потім ви відмовитеся від цієї ідеї, якийсь аналіз будете проводити, щось проаналізуєте, як начебто обговорите це з кимось, так, і відмовитесь від цієї ідеї, йти на діалог з цією людиною для прояснення ситуації. Тут знаєте що, як на емоціях, хтось як начебто спеціально намагався вивести вас на емоції. Тому ви тут приймете рішення відмовитись від цієї ідеї. Ну, дивіться, вас будуть виводити, розумієте, історія на цьому не закінчується. Ще будуть на вашу адресу такі стріли, але вони вже будуть дрібніші. Вас будуть намагатися вивести з себе, підлити масло у вогонь. Цей чоловік хоче з вами діалогу і йому дуже цікаво. Тут велика цікавість, злість. І він, знаєте, на що злиться? На те, що якось, мабуть, Ним були зроблені помилки, він на себе злиться. Він не знає, як вчинити, і його стан він направляє в вашу сторону, бажаючи прощупати. Він хоче налагодити з вами контакт, щоб встановити відносини. Для вас це буде шоком, неочікуваністю, як він це робить. Це ошарашить ваше, мабуть, все поступово-поступово до вас це дійде. Його наміри, його дії, чому ця інформація до вас прийшла. Все це потихеньку буде розкриватися вами. Чому я кажу, що мудре рішення, сіль показує, що тут мудре рішення буде вами прийнято. Мабуть, ви вирішите поспостерігати, що буде далі, можливо, через поради, через обговорення. Ви отримаєте ці мудрі поради і захочете дійсно поспостерігати зі сторони. Тому це рішення буде для вас мудрим. Неочікуваними будуть дві дороги, які ви зробите в поспішності, щось з документами. Тут щось з документом, можливо, це стосується вашої роботи, коли ви думаєте, що все вже все закінчено, ви вже отримуєте визначені результати, а тут, як начебто з-під землі виростають якісь питання, незакінчені питання. Можливо, ви не помітили якісь нюанси в розробці якогось проєкту, у вирішенні якоїсь задачі і чекали визначеного результату. І тут біготня, щоб не втратити весь результат, щоб не зруйнувати ту ціль, до якої ви йшли, вам потрібно буде поспішити. Розумієте? Ви будете відкладати якісь справи, вам доведеться їх відкласти, заплановані для того, щоб встигнути тут завершити і отримати бажаний результат. Так. Ну, подивіться, у вас тут темна пляма. І вона пов'язана, до речі, з цим чоловіком. Тому і говориться, що ви будете мудро поступати в цій ситуації, будуть мудре рішення приймати. Хочеться ще сказати, що у вас тут змалювався момент якихось результатів. Щось дасть про себе знати, довго працювали над якимось проектом, довго вирішували якусь задачу, дуже важко, щось з двійкочкою пов'язано, 2 тижні, 2 місяці, можливо, для когось взагалі 2 роки, тому що для вас це довго тягнеться. І це важко, ви довго цього чекаєте. Щось нарешті як начне двигатися з мертвої крапочки. І ви близько підходите, бачите, ви тут близько-близько підходите до ключика. І ось вона наша черепаха, яка підходить до ключика, відкривається дорога, якийсь проєкт ви пропрацьовували, і тут вам допоможе чоловік.
Чоловік допоможе вам дібратися до такого ключика і прискорити процес, швидко отримати бажане. І подивіться, як моментально у вас будуть змінюватися ваші погляди, ваші бачення майбутнього, можливо, навіть ваші плани будуть змінюватися, настільки цей результат змінить хід подій. А що у вас оце тут таке? Дивіться, крило, ангел-охоронець. Тут якась ціль, бажання, ціль, мрія, щось велике. Як крик душі, ви будете почуті, щось нарешті здійсниться і звільнення від якихось переживань, хвилювань і страхів. Крило, бачите, прямо крило. Прямо проведе по голові, по вашій і зніме з вашої голови якісь хвилювання і переживання. Щось вас хвилювало дуже сильно. Ви тут почуті. Ваші молитви, щось вас хвилювало, щось вас дьоргало, не давало вам спокою, ви хворіли, переживали, не знали, як бути. Як ангел-охоронець буде втручатися в цю ситуацію і проведе по вашій голові крилом, як зніме це все. Вирішиться якесь питання, проясниться якась ситуація, закінчиться якісь хвилювання. Ви виходите тут на світлу дорогу. Різкі зміни. В емоційному плані будуть різкі зміни. Знаєте, от коли каміння з плеч раз і впав, та, і ви звільнилися від цього. Тут от прямо сльозки, але вони сльози радості. Якщо так подивитися, ледве-ледве, але ви в світлі, в яскравості. І це говориться про те, що яскраві емоції. Ви так будете радіти, до сліз будете радіти. От щось тут таке буде. Будете завдячувати вашому ангелу-охоронцю. Дуже цікавий момент тут описаний сьогодні у вас. Просто неймовірно. Прямо звільнення від якоїсь болі, переживань, страждань, хвилювань. Душа дуже боліла за щось, ви за щось хвилювалися, але все це закінчується. Ви будете почуті вашим ангелом-охоронцем або вищими силами. Так? Це буде обов'язково. Все далі йде плавно, гладенько, спокійно. Мабуть, це єдине, що буде вас так сильно хвилювати. Тут, звісно, що є і декілька темних плямочок, я вам зараз розкажу. Тут є жінка і чоловік. Змалювалися жіноча фігура, чоловіча фігура. І вони намагаються вам підкласти свиню.
Причому тут говориться про довге старання з їхньої сторони. І знаєте, любим таємницям, любим намірам рано чи пізно прийде момент прояснення, щось робилося за вашою спиною. Бачите, щось робилось за вашою спиною і буде поставлена крапочка. Тут жінка будуть накривати емоції. Були дуже великі спроби вам зашкодити, але в неї не виходило. Вона залишалася незадоволена результатом. І тут вона вирішує з мечем залетіти у ваш простір. Простір вона хоче ваш зайти. Вже стільки вона всього вам зробила, залишилось просто не боятися зайти у ваш простір і вам зробити ще більше. Але сіль показує тут, що вона спіткнеться. Спіткнеться і впаде на ваших очах. І не в буквальному, звісно, сенсі. Для вас це буде неочікувано. Тобто те, що вона вам робила, вона спіткнеться саме об це. Щось вона не продумала, щось вона не прорахувала. Ви будете здивовані, що хтось буде намагатися пробити ваш простір. І з іншої сторони буде прояснюватися ситуація. Ну, а чоловік тут такий, знаєте, підлий, слизький, він неодноразово підкладав вам свиню. Людина, де міг, там і підставив вам підніжку. Причому в ситуаціях, в яких він міг би обійти вас стороною, але ж йому чомусь, знаєте, як ото не йметься. І йому дуже подобається вам шкодити. І він, таке відчуття, що він харчується оцією негативною енергетикою, спостерігаючи, як мучаються інші люди, роблячи пакості іншим людям. Ваша дорога в будь-якому випадку, вона продовжувалася, ви йшли по тому наміченому курсу, який ви намічали йти до своїх справ, але стикалися з труднощами через те, що свиню підкладали оцей чоловік і ця жінка. І вони якимось чином якось пов'язані між собою.
Якимось чином вони вам шкодили. І я чоловіка можу описати, він тут повненький, у нього так випирає живіт, він любить поїсти, такий пузатенький. Він тут животиком змалювався. І прихований. Він як начебто приховує те, що відбувається в його житті. Не все говорить, не завжди ви про все знаєте. Не тільки ви, а й інші. Він нікому не видає достатньо інформації про себе. Але в життя інших людей він любить лізти. А також говориться про жадібність. Він дуже жадібний і за копійку вдавиться. От така людина робить вам шкоду, ну а ви вже дивіться кожен по своїй ситуації. Начебто все я вам сьогодні озвучила, такою є сьогоднішня відсипочка. Ну, а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювалось тільки все саме добре, світле і позитивне. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.